Я Lyuba Doroshenko. Україна моя батьківщина. Я люблю свій рідний край, який зачаровує своєю мелодійною піснею, солов'їною мовою та чудовими краєвидами. Наші національні костюми неповторні, їх пізнають в усьому світі. Українські вишиваночки притягують до себе погляд кожного своєю яскравістю та вишуканістю. Україна – мій рідний дім. Я впевнена, що наше небо найгарніше, наші ліси найбагатші, наші люди найпрацьовитіші. Я пишаюсь, що я українка. Свою палку любов до батьківщини у вірші «Я горда тим, що українка зроду» розповіла Наталя Федько, який зараз я вам продекламую. В моєму серці зоряна краплина, в душі моїй крізь смуток сонце сяє, бо я на цьому світі українка, в мені любов, що вічно не згасає. Про неї навіть соловейко в гаї співає пісню дзвоником світання. Про неї дружні журавлині зграї курличуть восени, мов на прощання. Та лише той їх може зрозуміти, хто пристрасно закоханий в природу, і той, хто вміє так, як я, любити свій рідний край, його чарівну вроду. Я вмію слухать шепіт трав у полі, пташину пісню можу я пізнати. Це таїна душі моєї волі, її нікому в мене не відняти. З дитинства звикла сонцем я вітатись, дивитися на зорі серед ночі, черешні білим цвітом милуватись, бо для краси відкриті мої очі. В годину смутку запахом світанку мене охопить життєдайна злива. І я скажу собі: я українка, я горда цим, я вічна, я щаслива.